До Городоцької міської ради надійшов лист від командира Новоград-Волинської військової частини, що на Житомирщині. У листі командир звернувся з проханням допомогти забезпечити потреби вірної йому військової частини. До речі, у зв'язку із частковою мобілізацією в цій же частині перебувають десятки городочан, це жителі міста та району.
Оксана Бодяк – дружина мобілізованого, який зараз проходить службу в даній військовій частині. Сьогодні її чоловік разом із іншими військовозобов'язаними на тактичних навчаннях в Миколаївщині. Відтак жінка з перших вуст дізнається про те, як там живеться нашим землякам.
Е, Особисто е, за себе можу сказати, відправляючи чоловіка е, по, при, по місцю призову, ми його е, оділи, обули, але е, з його слів е, багато, велика частина військовослужбовців, хоч і забезпечені державним е, спорядженням військовим, але воно е, такої якості, що виконувати е, свій військовий обов'язок належний, е, м, немає такої повної можливості, а особливо е, розвідувальна рота, яка, з його слів, стоїть на перших позиціях е, е, всієї е, військової частини, вона взагалі погано обмундирована.
Е, Сьогодні фактично вони е, залишились без зброї, без засобів до існування і також е, немає професіоналів, яких фактично попередня влада пустила по світі, по миру.
В першу чергу нашим захисникам потрібні форма, літні балаклави, розвантажувальні жилети, тактичні окуляри, спальні мішки, а також термічні килимки, комп'ютер, принтер та інше. Відтак виконком міської ради прийняв рішення допомогти військовослужбовцям української армії. В результаті створений оргкомітет по збору коштів для придбання майна та спорядження даної військової частини, а також Городоцького Ярмолинецького райвійськкомату. До складу оргкомітету війшли працівники Ощадбанку, райвійськкомату, телерадіопрес-центру Народної самооборони міської ради.
Всі кошти, які будуть надходити і які вже надходять, е, контролюються, будуть контролюватися е, оргкомітетом, в який входять е, члени із е, Ощадбанку, із податкової, міська рада. За кожну копійку буде, е, м, можна буде і запитати, і проконтролювати любому жителю нашого міста, району. За ці кошти, е, які тут ми зберемо, е, буде е, е, закуплено спорядження, тут буде сформований груз, і він буде супроводжуватись безпосередньо адресно на полігон.
Першими, хто відгукнувся та зразу ж переказав кошти для військових, стали працівники міської ради. Міський голова Володимир Поворозник, секретар Олег Пухліч, заступники мера Петро Кривий та Валерій Парамей.
Ми з великим проханням звертаємось до мешканців нашого міста, нашого району, по можливості долучитися до цього процесу, не залишатися байдужими і осторонь цієї гострої проблеми і домо- допомогти е, всім, всіма засобами і силами разом захистити нашу країну.
Хотілося б, щоб ми по крихточці своїми зусиллями, зусиллями нашого району, міста і всієї країни, хоч чимось допомогли цим хлопцям, щоб їм відчувалося, що вони стоять за країну, за народ. Хотілося б вже подякувати людям, які відгукнулися, які не стоять осторонь від такої проблеми не тільки особисто кожного, а всієї країни.
Городочани можуть допомагати як коштами, так і матеріально. Допомогу у вигляді речей можна приносити до приймальної міської ради або телерадіопрес-центру. Окрім цього, в Городоцькому відділенні Ощадбанку «Сьома каса» відкрито благодійний рахунок для збору коштів на потреби військової частини. Реквізити рахунку ви зараз бачите на екрані.